Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Я дівчинка Марічка. Прийшла до вас у гості і хочу сьогодні вам розповісти про одного дуже цікавого лісового мешканця. Він має колючки, любить ховатися в листячку і гуляє вночі. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це їжачок. А ви бачили коли-небудь їжачка в лісі чи біля дому? Де саме? Діти, їжачок маленький, але дуже розумний. Він повільно ходить, наче обережно усе навколо роздивляється. А знаєте, чому у нього колючки? Так, колючки потрібні йому для захисту. Якщо їжачка щось налякає, він згортається у клубочок, і ніхто не може його вкусити. А ще їжачок має маленькі оченята, чорний носик і коротенькі лапки. А як ви гадаєте, де живе їжачок влітку? Так, їжачок живе в траві, під кущем або в сухому лісті. Там йому затишно і безпечно. А що їсть їжачок? Їжачок полюбляє жучків, гусінь, іноді навіть хробачків і равликів. А ще може їсти яблуко або грушу, які впали з дерева. А ще у їжачка можуть бути маленькі їжаченята. Вони народжуються без голочок, але швидко вони з'являються. Мама їжачиха дуже дбає про своїх малюків.
Їжачок дуже цікава тваринка. Його можна зустріти у лісі або навіть у парку біля дому. Але ми не повинні його чіпати чи лякати. Хай живе собі спокійно. Ми можемо спостерігати за ним здалеку. Молодці, малята! Ви сьогодні були справжніми дослідниками природи. Наступного разу поговоримо ще про когось із лісових друзів. А зараз пропоную подивитись, як їжачок проводить ранкові водні процедури. А я кажу вам до побачення.